Українська народна казка про долю. У тій слободі, де я раніше жив, був один чоловік. Грицьком його звали. Був він бідний і такий сердешний, що з самого малку не знав щастя долі. Батько його з матір'ю рано померли, і залишився він сиротою микати своє горе на білому світі. Як тільки зіп'явся на ноги, пішов по містах ходити. І ходив він так, аж поки дійшов до віку літ. Тоді вже всяк так з горем та бідою женився та й зажив собі, наче би нічого, так ніж. Жінка попалася йому роботяща й доброї душі, уже й діточок строє було, і хазяйствичко, хоч маленьке, але ж занедужала його жінка. Полежала, полежала, та й Богу душу віддала. Загорював наш Грицько. Не дасть він своїй голові ради, до людей пішов би жити, та ні на кого діток кинути. Став усе сам робить, а ввечері прийде додому, дітям хліба принесе, погодує й спати покладе. Сам ляже спати, та не дуже йому спиться, все думає, гадає, як то його свій вік коротати одинокому та ще з дітьми. Подумав собі отакечки, подумав та й каже. Не бачив я долі зроду, не бачитиму, видно, і до гробу. Почула десь, видно, його доля, що він так каже, і прийшла до нього так, що він і не угледів, де вона взялася. На самісінький Великдень, як то зазвонили до служби, люди пішли до церкви паски святити, і наш Грицько пішов, поніс і він манюсіньку пасочку, ту, що заробив у багатого сусіда. Прийшов він з церкви, а діти кричать: «Скоріш, тату, скоріше паски давай!» Став Грицько та й каже: «Підождіть, дітки, піду я до сусіда попрошу багаття та засвічу свічку, помолимося Богу, а після цього і пасочку їсти будемо. А то у нас кресала немає». Сірників тоді ще не було, а вогонь добували з кресала. Пішов він до сусіда, а там йому не дали вогню. Та іще почали сміятися, що на такий праздник ходить він по дворах та просить. Відтіля по ряду пішов він в інші хати. І так усюди його випроводжали, і скільки він не ходив, ні з чим зостався. Вогню ніде не добув. От він і думає собі: піду я на той бік через луки, там бідніші люди живуть, знають, як воно, коли нема нічого, так ті скоріш дадуть. Так і пішов.
Коли це тільки зійшов на луки, аж гульк, щось таке вогнище розкладає біля доріжки, що йому нею йти, і видно, що ворочається щось. Глянув Грицько і зрадів. Піду, каже, у тих людей попрошу багаття, може, й дадуть. Підходить ближче і бачить, сидить якийсь старий дід, сивий, горбатий, сіра на ньому свитка, ликом підперезаний, без шапки, а біля нього лежить сумочка, як у подорожнього. Прийшов Грицько до нього і каже: «Христос воскрес! Чоловіче добрий, а дай мені, будь ласка, вогню». А він каже: «Можна, чого ж не дати? А що ж це ти, дідусю, не підеш у слободу розговлятися? Як погасне вогонь, тоді піду, а тепер держи за полу, я тобі насиплю багаття». А Грицько й каже: «У мене тільки одна свита і є, та й та згорить». «Держи, каже дід. Підставив Грицько полу, а дід і всипав йому три жмені жару і приказав: «Іди швидше додому, ще колись згадаєш мене добрим словом». «Спасибі, сказав Грицько, та й біжить скоріше додому. А сам такий уже радий, що добув. Ой-ой-ой-ой, це ж вогонь, чого йому ще й треба було. Дійшов до своєї хати, оглянувся назад, а там уже нічого не видно, ні діда, ні вогнища. Увійшов до хати, висипав багаття на припічок, засвітив свічку, приліпив до образів, помолився і сів паску їсти зі своїми дітьми, що так дуже довго його чекали. Потім зирк Грицько на припічок, а там замість багаття лежить купа червінців. Як побачив те Грицько, і обімлів від радощів, і очам своїм не вірить. Перехрестився Грицько, узяв у руки один червінець, а він так і засяяв, і не глянеш на нього. І з тієї пори Грицько вибудував нову хату, завів хазяйство, діти його виросли й поженилися, дівки розійшлися по чужих хатах до чоловіків, сини привели додому невісток, строять вони нові хати, і розрісся уже у Грицька цілісінький хутір його рідні. А той дід в ряди-годи приходить таки на той хутір і десь на леваді ночує, розпалює багаття і чекає, поки до нього вийде Грицько. Ніхто не знає, хто той дід такий, тільки Грицько до нього ходить, нічого в нього більше не просить і не бере, тільки дякує йому за те, що колись він так добре йому допоміг. А казочці тут кінець.